На чисельних яскравих клумбах та квітниках в цьому районі добре себе почувають як звичні всім петунії, чорнобривці, лаванда, так і рослини з Африки. Кніфофія або кніпхофія – екзотична багаторічна трав'яниста вічно-зелена рослина, що квітне яскравими помаранчевими суцвіттями-мітелками. Так от, вона зовсім спокійно витримує харківський клімат, як спекотне літо, так і холодну зиму. На такий, можна сказати, спекотний експеримент пішли двірники та озеленювачі з найпрохолоднішого району Холодногірського. Результат наочний. Краса та й тільки.
У літній період ми працюємо в інтенсивному режимі, бо саме зараз найактивніше зростають декоративні рослини та газонна трава. Наші бригади щоденно здійснюють покіс трави, полив зелених насаджень, видалення бур'янів та порослів, санітарну обрізку кущів, а також утримання в належному стані клумб та квітників. Щоденно доглядаємо за рослинами. Наприклад, однорічні квіти потребують регулярного поливу та розпушування ґрунту, багаторічні кущі вимагають формувальної обрізки та контролю за зростанням. Щодо хвойних, туї, ялівці, важливо забезпечити їм достатній полив у спекотні дні, а також мульчування для збереження вологи та захисту корневої системи. Кожна клумба має свій характер і задум. Поєднання рослин підбиралось з урахуванням кольорової гами, висоти, тривалості цвітіння та стійкості до погодних умов. Робота ця вимагає щоденного догляду. Саме над цим ми наполегливо працюємо впродовж усього літа.
Наші працівники дуже відповідально ставляться до своїх обов'язків і слідкують за належним санітарним станом прибудинкової території, а її площа загальна складає майже півтори тисячі гектарів по всім дев'яти районам міста. І тому це великий об'єм роботи, і окрім цього є ще такі загальні обов'язки. Не можна клеїти на фасади будинків оголошення. Для цього є спеціальні дошки для оголошення після під'їздів. Але все ж таки випадки є, не всі люди відповідально ставляться, тому це також доволі такий Етап роботи, він щоденний, і кожен працівник, за яким закріплений окремий двір, він оглядає територію на ці моменти і слідкує, щоб був порядок у дворах. Також продовжується робота на клумбах, продовжуються такі проекти з нової клумби, облаштовуються у декількох районах. І продовжуємо висаджувати розсаду, яку самостійно виростили власними силами. От, наприклад, за минулий тиждень було висаджено майже п'ять тисяч одиниць розсади. Вона, погода дала можливість, щоб вона прийнялася, і тому будемо скоро споглядати плоди нашої праці. Щоденна робота є, і це добре, тому що є чим зайнятися для нас. І також моментами роботи стає більше, але ми, у нас велика команда, бригадним методом ми долаємо все оперативно, швидко і намагаємося закрити всі такі моменти, щоб все було в порядку. Також хочеться сказати велика подяка всім. Ми надихаємося наш, старанними нашими працівниками і будемо з ще більшою силою робити все можливе, щоб всі були задоволені, як і працівники, так і мешканці міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Ріжко та Єгор Мікєнін. Харків. Новини.